Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
За підозрою у використанні солдатів для будівництва власного будинку затримали військового комісара на Закарпатті. вісімнадцятирічний ром Віктор Ільчак боронить Україну відтоді, як відзначив своє повноліття. Про це він розповів Суспільному. З полеглим на війні Віталієм Клименком четвертого серпня прощатиметься в Мукачеві. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Чин похорону відбудеться четвертого серпня о дванадцятій годині у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Йдеться у повідомленні. Віталій Клименко загинув першого серпня, захищаючи Україну від російських окупантів. Протягом багатьох років чоловік проходив службу у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді, додають у міськраді. Вічна пам'ять та слава герою. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із військовослужбовцями сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та сто першої окремої бригади територіальної оборони під час робочої поїздки у Закарпатську область у місті Берегово. Також він зустрівся із угорською громадою та відзначив державними нагородами воїнів. Про це йдеться на сайті Офісу президента України. Глава держави наголосив, що зустріч у такому форматі з представниками угорської громади України відбувається вперше. Володимир Зеленський подякував за уважне ставлення до переселенців, які тимчасово проживають на Закарпатті. Військового комісара на Закарпатті затримали за підозрою у використанні солдатів для будівництва власного будинку. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Офісу Генерального прокурора. За версією слідства, підозрюваний у службовий час використовував підлеглих для будівництва приватного будинку. Земельну ділянку під новобудовою він купив та оформив на родича.
Тут форма пацанів. Бачите? У вас тут чеки є, да? А на що чеки там? Талон.
Печатки благодійної організації.
Руський код якийсь.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області спільно зі слідчими територіального управління Д Б Р викрили керівництво районного Т Ц К у зловживанні службовим становищем. Фігурант протягом тривалого часу використовував військовослужбовців, що знаходилися в його підпорядкуванні, для будівництва особистого приватного будинку. У ході слідства також стало відомо, що земельну ділянку під будівництво він придбав вже під час дії правового режиму воєнного стану, після чого, в тому числі силами військовослужбовців, побудував на ній приватну садибу. Усвідомлюючи можливі наслідки своїх дій, фігурант оформив нерухоме майно на близького родича.
першого серпня правоохоронці провели обшуки за місцями проживання, роботи, а також місце знаходження новобудови. На будмайданчику поліцейські виявили військовослужбовців, які у службовий час зводили будинок для свого начальника. Під час обшуків вилучено службову документацію, дорогоцінні метали, грошові кошти, а також заборонену українським законодавством символіку, георгіївські стрічки, прапор країни-агресора і особисті документи фігуранта, видані на території ер еф. За результатами оцінки сукупності усіх доказів посадовцю військкомату повідомлено підозру за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень» Кримінального кодексу України. Фігуранту може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Закарпатська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Та все нормально. Та сам їж ти, що ти робиш? М. Не можу. А чого я не хочу цей? Не хочу приїжджати. Я все плачуть, плачуть.
Ну, проходь.
Все нормально.
Проходь.
Ей.
Kada kada u kamara, makao sleha.
Ей.
Та хоч пані пі, шлало ледалега.
Коли я зробив свій вибір, що я поїду в Київ і буду служити у Збройних силах України, то мої рідні почали плакати, відмовляти мене, що не їжджай нікуди, тобі вісімнадцять років, ти ще все впереді, тобі треба сім'ю свою создати, ну, ти нас покинеш, як ми тут будемо без тебе. То я сказав, що мене ніхто не зупинить, тому що я вирішив так, і це моє рішення, і ну, я вже повнолітній, мені ніхто нічого не буде говорити, тому що я розумію, що мені піти, треба піти і стати на захист своєї батьківщини.
Працюємо по команді. Плюс.
Свої вісімнадцять років я чекав з нетерпінням. І як тільки дочекався, виповнилось вісімнадцять, то я на другий день пішов в прикордонну службу і вирішив туди вступити і заключити контракт з ними. І в мене це не вийшло, тому що я тести не здав. Я прийшов в військкомат і мені сказали, що мене не можуть взяти, тому що мені тільки вісімнадцять років, а в них поступив закон, що там з двадцяти одного може тільки контрактником бути. І там питав, типа, чи, чи вони можуть мені допомогти, бо я хочу йти служити, чи вони можуть мені щось предложити. Вони мене відмовляли, вони сказали, що ти ще молодий, тобі ще треба жити, тобі треба сім'ю создавати свою. Не йди нікуди, типу, сиди, там прийде час, поїдеш. Я кажу, ні, я не можу, я дивлюсь, що там твориться, я не можу вдома сидіти. І, і дали номер одного хлопця з Мукачева. Знайшли контакти і вийшли на спецпідрозділ «Сонечко». Мотивація мого вибору – це були люди. Коли я побачив, як вони страдають, і що там відбувається, і як люди просто гинуть на вулицях, лежать трупи. І я вирішив піти служити, подумав, що краще я своє життя віддам, чим цивільні будуть вмирати просто так. Але люди ці ж не заслужили, цивільні. Всі не заслужили. То якщо закрити очі, то просто будуть всіх убивати, а ми будемо сидіти вдома. В батальйоні «Сонечко» ми всі брати, ми всі разом, ми разом їмо, разом спимо, разом живемо, воюємо пліч в опліч. І ми ніколи один одного не залишаємо і не залишимо своїх братів. У мене там багато є друзів, ну, в принципі, ми всі друзі, всі брати. Є друг замкомбата, друг Лелека. Це людина, з якої можна взяти приклад з хорошої сторони, ну, з доброї сторони. Мотивує людей до чогось прагнути, бути кращим воїном.
По готовності. Вогонь.
Мій перший бій. Нас завезли туди на машинах, ми заїхали на точку і нас тупо почали крити артою. І перші, перші, цей, перші приходи арти, і <laughs> я не знав, що робити, куди діватися. Я напугався так нормально, але думаю, не треба боятися, треба йти вперед, тому що там мої брати, треба їм допомогти. І, прикривати їхню спину. Тому я собрався, пішов. Ну, там уже, <laughs> там уже почалося, там ад начався.
Що, пішли десь? Там яма є, може в яму кинь, братан. Давай я кину. Там яма, братан, є. Тут зразу ямка є. Не виглядуйся.
У нас там дуже багато, багато було трьохсотих, і нам потрібно було виходити на евакуацію. Ми виходили на евакуацію, у нас було шестеро людей. Це з нашого підрозділу, всі побратими наші. І ми йшли, у нас були трьохсоті, ми йшли по дорозі. Над нами завис дрон їхній літав. Ну, нас не накривали особо, ми тупо йшли. І як тільки ми дійшли до посадки, там було десять на десять, ми зайшли в ту посадку, піднявся наш дрон, він нас супроводжав. І нас почали крити артою, і тупо крили нас, по нам випускали кучу снарядів. Прилітало в посадку, там всі контужені були хлопці. Я відчув страх. Відчув страх, щоб нікого не поранило більше. Тому що в нас так трьохсотий один, другий хлопець наш, теж у нього желізо в ногах, у нього болти вже вилізали. Я відчував страх, що якщо ще хтось буде поранений, що ми не дійдемо до кінця, не вийдемо з цієї точки і нас просто там забаранять.
Кубік, вам треба розтягнутись, розтягнутись. десять-дванадцять метрів, розтягніться.
Всі цілі, розтягніться десять-п'ятнадцять метрів. Плюс, плюс, друже Грот.
Кубік, короткий статус групи.
Всі цілі!
Як себе почуваєте?
Всі цілі. Всі цілі, нам треба команда продовжити рух, коли відпрацюють міномети.
Я думаю, що не потрібно цей стіснятися того, що ти ром або там ще щось, або якась друга національність. Неважлива національність, яка в людини, головне, щоб вона була людиною. І... А не того, що там українці воюють, а роми ні, не, не мають воювати, тому що вони мають другу націю. Це неправильно. Ми живемо на Україні, ми всі українці. Я народився на Україні, я українець, і я змушений захищати свою батьківщину.
За це я воюю, щоб обнімати рідних в мирній країні.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.